Рівно 830 років тому, в місяці квітні, вперше в літописі було вписане наше національне ім'я – Україна. Звідки походить назва країни Україна?
Ну, і слово «окраїна» на окраїні.
Ну, то від слова Україна.
Только не окраина, и не это, нет, это сердце, сердце Европы.
Скажіть, будь ласка, звідки походить назва Україна?
Що ви нас таке питаєте?
Не окраїна, то точно. О, не знаю.
Ukraine, it means Ukraine. But I just know one song and they say Ukraino, Ukraino, and it sounds like really romantic, but I don't know where does it come from.
Це, мені здається, 16 сторіччя. Власне, як поляки кажуть, креси, окраїна. Власне, з цих кресів вона походить слово Україна. Так я думаю про це.
Ну, поняття України з'являється ще в 12 столітті, але воно ще широкого розповсюдження тоді не мало. Тоді було модно говорити на українців просто русинами від слова Русь, предки Київської Русі, Галицько-Волинської Русі. Поняття Україна широко вживається в часи там 19 століття, в часи Шевченка і не тільки, там вже там Драгоманова і тому подібне. Ну, від слова, хтось каже Україна, від слова, є різні походження. Точно я не можу сказати автохтонного походження, з якого воно походить, чи з місцевості, чи з річки, але саме походження слова давнє, з 11 століття, точно.
Відрадно вже те, що українці не хочуть пояснювати назву своєї країни отим словом одіозним «окраїна», що дуже радо роблять різні шовіністи, наші шовіністичні сусіди. Але ви помітили, що не бажаючи вживати це пояснення, наші співвітчизники водночас і не знають, як все-таки пояснити, так би мовити, таке позитивне дати якесь пояснення от назві Україна. Ну, є таке в науці поняття народна етимологія. Це коли, опираючись на якусь подібність слів, люди пояснюють те чи інше слово, ту чи іншу назву. Ну, наприклад, колись мені довелось вислухати таке дуже цікаве тлумачення походження назви Дністер. От жінка одна, не пам'ятаю, десь в Тлумацькому районі, казала, що от було так, що чоловік сидів на березі і на піску собі паличкою виписував календар. Понеділок, вівторок, середа, четвер. Він так викреслював, а тут надійшла повінь і все те стерла. І він сказав: о, дні стер, стер мені дні. <laughs> Ну, то я думаю, що в якійсь мірі ота така співзвучність Україна, окраїна і трошки, як би мовити, дає змогу утримуватися серед маси народу такому поясненню: Україна, окраїна, навіть що не вкладаючи в те, як кажуть, якогось такого зневажливого змісту, так більшість людей собі пояснюють. Ну, але це прості люди. А от гірше те, що навіть наші славні історики, так кажу, навіть славні, теж не вийшли за коло отакого пояснення. Але тут уже спрацювало не скільки отой принцип народної етимології і такої, як би мовити, показної зрозумілості, показної очевидності, що Україна, Україна – це Україна. Тут наші учені допустилися значно глибшої помилки, значно, значно принциповішої помилки. І ця помилка полягала в тому, що вони Що вони, вихоплюючи із літопису просто дату, коли вперше було згадано на письмі назву Україна, що вони не робили аналізу всього контексту. Вони не робили аналізу, вони погрішили проти текстології. Вони не брали цілий уривок з літопису, де вперше згадується назва Україна. Просто, так би мовити, вчепилися, якщо так казати трошки експресивніше, до виразу «Україна многопостона» і, значить, 1187 рік, і все. І пішли далі, а далі пішли версії, здогадки. Хто казав, що це окраїна, окраїна Київської Русі, хто казав, що це пограниччя, погранична земля і так далі. І я скажу так, що це була велика помилка дослідницька, і її можна пояснити так, як помилка, яка згодом привела до таких поганих наслідків, тому що, скажімо, коли в 1917 році Грушевський написав книжку «Хто такі українці і чого вони хочуть», то він там так пояснював, що Україна, так, це погранична земля, окраїна. І таким чином московські шовіністи казали, що ви хотіте? Вот сам Грушевський пише, що Україна – це окраїна. Розумієте? І от був такий чоловік Сергій Шелухін, видатна постать українська, ще недостатньо оцінена, а мені здається, що взагалі чомусь так, якби трошки проігнорована. Він був міністром правознавства, якщо так сказати, в Центральній Раді. То він написав, видав перед війною у Празі книжку «Україна», де проаналізував, власне, оці помилки наших істориків, починаючи з Грушевського, які твердили, що Україна – це пограниччя, це окраїна, це погранична земля. І таким чином, так би мовити, вони обеззброювали самих українців, бо їхні вороги казали їм, так що ж ви хотіте, ваші історики самі пишуть, що Україна – це окраїна. Це була велика помилка. А з чого це виходило? Ще раз кажу, це виходило з того, що Це була своєрідна помста нашим історикам за те, що вони не повністю проаналізували той літописний текст, той літописний уривок, той контекст, вони не розібралися в ньому, де вперше згадано слово «Україна». Можна зробити такий висновок, що це була своєрідна помста неповної цитати. Помста неповної цитати. Отже, за яких обставин появляється це слово на письмі? Появляється воно в 1187 році. Появляється у зв'язку з подіями, котрі були спричинені походом Ігоря Святославовича 2 роки раніше на половців, отим нещасним походом, коли руські війська зазнали такої нищівної поразки, такого нищівного розгрому. У 1187 році під час походу, спільного походу руських князів проти половців, помирає переяславський князь Володимир Глібович. Йому було тоді лише 30 років. Помирає він під час походу, бо його князі, як і раніше, до речі, послали в авангарді на зустріч половцям. І половці, як тільки побачили полк Володимира Глібовича, розбіглися, побігли. Але, на жаль, переяславський князь Володимир під час того походу застудився, і його вже на ношах, на носилицях, як каже літописець, принесли до Переяславля, і 18 квітня він помер, і його поховали в Переяславському соборі святого Михаїла. От серед таких сумних обставин і народжується отой запис, який літописець виводить на пергаменті. Коли він каже про смерть Переяславського князя, то записує: «І плакашеся по нім всі переяславці, о нім же Україна много постона». Відчуваєте, яка карма України? О нім же Україна много постона. Ось в такому контексті появляється вперше на письмі оце наше славне національне ім'я – Україна. Давайте ж розглянемо той контекст пильніше. Що таке повідомлення про смерть князя? Це некролог. Таких некрологів у літописах чимало, бо князів було багато і всі вони були смертні. І коли проаналізуємо оті сумні тексти, то побачимо, що вони писалися за своєрідною схемою, за своєрідним каноном.
Ось, наприклад, запис про смерть княгині Ольги. По трьох днях умре Ольга, і плакася по ній син їя, і внуці їя, і люди її всі плачем великим. Бачимо в тому записі, так би мовити, два підмети, два суб'єкти. Бачимо двох носіїв жалоби за померлою княгинею. Вужче коло, так би мовити, один суб'єкт – це сини і внуки її, і ширше коло – і всі люди її, тобто весь руський народ. Отже, літописець показує, як почуття жалоби із кола родини, з вужчого кола родини розходилося по всій руській землі. Жалоба, так би мовити, ставала, як ми зараз кажемо, всенародною. Подивімося тепер на Переяслав у квітні 1187 року, коли помер улюбленець Русі, 30-літній витязь Володимир Глібович, згаданий ще у слові о полку Ігоревім за те, як він мужньо відбивав половецьку облогу свого міста після того, як половці, підохочені розгромом Ігоря Святославича, ринули на Русь. Через 2 роки, в часі нового походу на половців, Володимир Глібович помер, і літописець творить свою сумну оповідь так. «І плакашеся по нім всі переяславці, о нім же Україна много постона». Скажіть, будь ласка, де тут Україна, де пограниччя? Адже відповідно до канону княжого некролога, як ми вже бачили на прикладі з повідомлення про смерть Ольги, відповідно до такого канону, жалоба за померлим розходиться від вужчого середовища, в даному разі від Переяслава і Переяславського князівства, до ширшого, яким же було воно, те ширше середовище в цьому повідомленні. Природньо, що смерть Володимира Глібовича Переяславського скорбно одізвалася не лише у Переяславі, але і в Києві, і в Чернігові, і в далекому Галичі, з чиїми дружинами Переяславський князь не раз ходив в авангарді на половців. Оце й була та Україна, що за молодим князем, улюбленцем всієї Русі, много постона. Але це ще не все. Тут йдеться не лише про ту скорботу, що з Переяславської землі розлилася по всій Русі Україні. Тут важливе ще й те, що ота скорбота висловлена в найвищому регістрі трагедійності. О нім же Україна много постона.
Постона. Так у літописі не було сказано про жодного князя, про жодного. Цей вираз звучить лише у слові о полку, там, де йдеться про страшну катастрофу, загибель руського воїнства на Каялі. Пам'ятаєте? О, стонати руської землі, пом'янувши первую годину і первих князей. І ще: а востона бо, братії, Київ тугою, а Чернігов напастьми, печаль жирня тече серед землі руської. Отож, Михайло Максимович, перший ректор Київського університету, наш видатний український вчений, вважав, що слово «Україна», що назва «Україна», що воно було назвою батьківщини полян. Полян ще до того, як на Русь прийшли, власне, прийшла Русь, варяги, які принесли з собою оте ім'я Русь, що, так би мовити, спонукало літописця, який розповідав про руські племена, записати про полян так: «Поляне, я же нині зовомая Русь». Поляни, які сьогодні звуться Руссю. Отже, наші історики дочекалися своєрідної помсти неповної цитати того літописного тексту, де вперше згадується слово «Україна». І, на жаль, і не тільки це Грушевський зробив, а це зробило багато його послідовників, його учнів. Ось так неповна цитата по-своєму, так би мовити, мстилася українським історикам за те, що вони погрішили, так би мовити, проти засади науки і не проаналізували до кінця літописний текст, де вперше згадується слово «Україна». Але якщо щодо істориків наших це була своєрідна помста неповної цитати, то є ще також підлість неповної цитати. Підлість неповної цитати – це тоді, коли цю цитату вживають наші вороги. От в свій час в Москві була видана така книга, книга абсолютно диверсійна, яка мала спаплюжити Україну. Книга та називалася «Українська химера. Отрекаясь от русского имени». Книга, де такий автор Сергій Родін, який насправді є псевдонімом, значить, книга не стримувався перед фальсифікаціями, ні нічого. Наприклад, відомий мовознавець ленінградський Філін, який написав таку солідну і сумлінну на свій час Монографію походження російської, української і білоруської мов. Так у цій книзі, оскільки її зміст невигідний був для Родіна, цей історик названий українським. Ленінградський історик-мовознавець, історик мови названий українським. Але послухайте, як той так званий Сергій Родін цитує отой уривок літописний, де вперше згадується на письмі слово «Україна». На том бо путі разболеся Володимир Глебович болістю тяжкою, ей же скончася. О нем же Україна много постона. Він пропускає в тому уривку слова «і плакашеся по нім всі переяславці», тобто опускає перший підмет, тобто їм те, що плакали за ним переяславці, їм це не потрібно. Їм тільки потрібна ота згадка Україна, що окраїна за ним дуже затужила. Отже, Україна много постона, 1187 рік. Неважко вирахувати, що в 1987 році ми, українці, могли мати велике національне свято 800 років з часу першої згадки на письмі імені нашої батьківщини. Але пригадайте, що то був за 1987 рік. Це був ще Радянський Союз, у Києві ще правив Щербицький, і це був другий рік після Чорнобиля. То невже могла московська кліка, так би мовити, дозволити Україні святкувати свій великий ювілей, тоді, коли взагалі йшлося про те, щоб вже нарешті денаціоналізувати всі союзні республіки, щоб нарешті створити той єдиний совєтський народ. І тому ніякого українського свята, ніякого українського ювілею, великого національного ювілею, 800-річчя з дня першої згадки на письмі назви Україна не було. Більше того, не було навіть таких, як кажуть, побіжних ювілейних згадок у пресі. І тільки, як казав Шевченко, але знайшовся таки один козак, так, знайшовся на вулиці Карпатській, у скромній скульптурній майстерні, на стіні у Любомира Терлецького, вихованця Львівської гімназії, Великого знавця української історії, творця монографії про генезу українського народу, на стіні у того скульптора, у того чоловіка появилася ще одна плакетка, ще одна така велика скульптурна робота, скульптурний рельєф, де була зображена скорбна жінка в намітці, яка простягає руки над тілами полеглих воїнів. Написано 1187 і вислів «Україна много постона». Для Терлецького, представника тої галицької молоді, яка була вихована перед війною на історичних працях українських істориків, на історичних повістях наших письменників, для нього не було сумніву, що Україна 1187 року – це назва його батьківщини. І я думаю, що тепер, після нашої зустрічі, ви, шановні, теж пересвідчитесь і будете знати, що Україна – це не є жодна Україна, ні Україна Київської Русі, ні Україна Росії, якої тоді ще в 1187 році не було, ні Україна Польщі, яка тоді ще була теж роздрібнена на окремі землі. Що Україна – це просто така давня, ще стародавня, як вважав Сергій Шелухін, ще до назви Русі, назва нашої батьківщини. Так, Любомир Терлецький не перебільшив. Переяславський князь, володар порубіжного князівства, був гідним того, щоб за ним постонала, затужила вся руська земля, вся країна, вся Україна. Він був доблесним і вмілим воїном, улюбленцем руських князів. У походах проти половців саме його часто посилали попереду війська, тобто в авангарді. Так було у 1183 році і в 1185, коли Святослав Київський вщент розгромив Орду, а поганого коб'яка, як говориться у слові о полку, із луку моря, яко вихр виторже. Про Володимира Глібовича Переяславського зворушливо писали літописці. Йдеться про нього і в слові о полку. Там, де половці після фатальної авантюри Ігоря Святославича кинулись на Русь, аки пардуже гніздо. Отже, в поемі говориться: Це у Римові кричать под саблями половецькими, а Володимир под ранами. Туга і тоска сину Глібову. Вся Русь, затамувавши подих, стежила, як Володимир у Переяславі сам на сам змагається з ордою Кончака. І шле на всі біч гінців: це половці у мене, а помозіте ми. І ось через 2 роки цей молодий, блискучий витязь, цей руський Роланд помирає в поході. Це була втрата, яка засмутила не лише переяславців, але всю Русь, а по-давнішому, ще з часів полян, всю Україну. І плакашися по нім всі переяславці, о нім же Україна много постона.